Колеги, всім доброго дня. Я завжди люблю говорити про якісь такі особливі і цікаві теми, такі, які всім були би цікаві. Надіюся, вам сподобається. І сьогодні ми поговоримо саме про імплантацію волосся. До минулого року, насправді, в Україні про таку методику ніхто не говорив, ніхто не чув. І тільки з весни минулого року вона з'явилася в Україні. Сьогодні ми поговоримо про кілька кейсів. Перший із них – це жінка із андрогенетичною алопецією по жіночому типу, хронічною телогеновою алопецією на фоні залізодефіцитної анемії. Жінка скаржилася на випадіння волосся протягом останніх п'яти років, втратилася на те, що втратила, скаржилась на те, що втратила тридцять відсотків густини, помітно розширився центральний проділ і просвічувала шкіра голови. Що було проведено їй? Звичайно, загальне обстеження, була виявлена ем, залізодефіцит, ферритин два і вісім, гемоглобін вісімдесят грам на літр і по лабораторним показникам гіперандрогенія відсутня. Що було проведено? Препарати заліза різноманітні в поєднанні з фолієвою кислотою, вітаміном С. Гінекологом була встановлена гормональна внутрішньоматкова спіраль. Місцеві стимулятори чергувались протягом чотирьох років на основі нікотинової кислоти, амінексилу, міноксидилу та багато інших. Була також підключена ін'єкційна стимуляція, це мезопрепарати на основі пептидів, це плазмотерапія і також аутологічні мезенхімальні клітини. Але все має свою межу. В певний момент ми просто вперлися у стелю і більше не було жодних результатів. Ми максимально простимулювали ріст волосся, відновили те, що могли, і в якийсь момент жінка каже: я хочу більше волосся. На пересадку вона не згідна, тому що її цікавила саме загальна густина, об'єм волосся, а не кількість у лобно-тім'яній зоні. І було вибрано тактику імплантації біосумісного штучного волосся. Це результат після процедури. Тестова процедура триста волосин була проведена за одну сесію, і ви можете порівняти до та після. Зверніть, будь ласка, увагу на товщину, на ширину центрального проділу. Уже буквально через годину жінка вийшла із кабінету із набагато візуально густішим волоссям. Наступний кейс: жінка двадцять сім років, скаржилась на низьку густину волосся з дитинства. Будь-які ознаки надмірного випадіння, стоншення чи порідіння волосся заперечує. От як вона пам'ятає себе в дитячому чи юнацькому віці, так вона виглядає і зараз. Пул-тест негативний. Будь-які е, клінічні лабораторні обстеження також нічого не виявили. Тобто жінка просто хотіла загустити від природи рідке волосся.
За два сеанси їй було проведено імплантацію однієї тисячі триста волосин. триста волосин – тестова імплантація, і надалі тисяча волосин – це перша повноцінна процедура імплантації. Зараз ви можете побачити на наступному слайді, як помінялась густина. Це перед першою і після другої процедури. І нарешті третій кейс. Жінка п'ятдесят сім років, потрапила до мене не одразу, її спостерігало багато спеціалістів. Жінка скаржилась на різкий початок випадіння волосся на фоні сильного стресу і менопаузи. В вогнищах відростання скаржилась на те, що волосся відсутнє і шкіра на дотик зовсім інша, ніж нарешті ділянок шкіри голови. За результатами панч-біопсії і патогістологічного дослідження було встановлено діагноз псевдопелада Брока. Як лікували? Насправді, спочатку було декілька сесій плазмомезотерапії, виконані не мною. Коли жінка потрапила, було виявлено вогнище активного запального процесу, тому призначений був клобетазол, такролімус і внутрішньовогнищеві ін'єкції препарату кеналог триамцинолону. В момент, коли вже призупинився запальний процес, ми додали міноксидил п'ятивідсотковий двічі на добу. З початку двадцять третього року клінічна картина була стабільною. Випадіння волосся не спостерігалося, збільшення вогнищ ураження було відсутнє і трихоскопічно не було ознак запального процесу. Так як це рубцевий процес, на жаль, втрата волосся є необоротною і немає гарантій приживлення волосся при трансплантації. Тому в даному випадку також було прийнято рішення провести імплантацію штучного волосся. Наразі ми провели тільки тестову процедуру триста волосин, але вже результат доволі показовий. Це вперше, коли я бачила, що жінка плакала від щастя після того, як подивилась на себе у дзеркало після процедури. Я сьогодні буду таким собі поводирем, так, у світ імплантації. Хочу розказати вам про нову технологію. Аналогічних на сьогоднішній день в Україні немає. І що таке імплантація? Імплантація – це процес вживлення. Трансплантація ж волосся – це процес забору графтів із потиличної зони і з перенесенням у інші ділянки, зазвичай це лобно-тім'яна. Імплантація – це вживлення того ж зубного імпланта, так, того ж грудного імпланта. І в нашому випадку це імпланта штучного волосся.
Коли ми можемо використовувати імплантацію? Імплантація – це естетична корекція. Імплантоване волосся не росте, це імплант. Але у нас також є багато методів, направлених не на стимуляцію росту волосся, а на естетично-візуальне збільшення густини і об'єму волосся. Це нарощення волосся, це тім'яні накладки, перуки, шиньйони, так, накладні хвости і системи заміщення волосся. Медікап може працювати і з класичною андрогенетичною алопецією, і з загущенням генетично рідкого волосся, але коли ми не маємо інших варіантів, коли тільки імплантація штучного волосся може нас врятувати. Це рубцеві процеси на волосистій частині шкіри голови, посттравматичні, постопікові, постопераційні. Це рубцева алопеція, коли, по суті, немає гарантії приживлення трансплантованого волосся і загалом донорська зона може бути також уже проріджена. І обмежені донорські ресурси, коли було проведено, для прикладу, уже три сеанси трансплантації волосся, або якщо та площа, яку ми повинні покрити волоссям при трансплантації, абсолютно не відповідає площі донорської зони, тобто у нас дефіцит донорського матеріалу. А що ж це за імплант? Штучне волосся BioFiber – це двісті шістдесят варіацій, і для кожної людини ми можемо підібрати щось своє. шістнадцять кольорів, в тому числі сиве волосся, три доступні довжини – п'ятнадцять, тридцять та сорок п'ять сантиметрів і п'ять текстур. Це пряме волосся, хвилясте, кучеряве двох форматів завитка і навіть афрокучері. Коли ми перемножимо всі ці варіації, ми отримуємо число двісті сорок. Чи безпечно це? Насправді, як і будь-який матеріал неприродній, як будь-яке штучне інородне тіло, може бути реакція відторгнення. Точно так само, як з імплантами грудними, точно так само, як з імплантами стоматологічними. Але ризик відторгнення складає всього один-два відсотки. Це навіть менше, ніж у стоматології. З чого вироблене волосся? Це медичні полімери шостого класу безпеки, а саме полібутилен-терефталат. Для цього волосся не характерна капілярність та набухання. Для того, щоб максимально убезпечити від побічних реакцій імплантоване волосся, спеціальне покриття забезпечує відсутність бактеріальної адгезії. При потребі, коли відбулося відторгнення або ж коли людина не задоволена результатом, можливість атравматичного видалення зберігається завжди.
Біофайбер отримала сертифікацію ес е як медичний виріб, також ті джі ей, ківа і джі ем пі. Розповсюджена у Європі, у Південній Америці, у країнах Азії і не тільки. Як же це відбувається? Ми маємо інструмент, автоматичний або ручний імплантер, така спеціальна ручка. Імплантуємо вузол під апоневроз. І за допомогою утворення фіброзу навколо вузла на кінчику волосся ми отримуємо фіксацію біосумісного штучного волосся в товщі шкіри. Виходячи з того, що розміщення у нас відбувається під апоневротичний шолом, одразу ми можемо з вами зрозуміти, які зони підходять для процедури імплантації. Ми, ми відслідковуємо, де у нас починається апоневроз, де у нас закінчується черевце лобне і потиличне м'яза окципітофронталіса, де у нас закінчуються скроневі м'язи, і таким чином ми визначаємо доступну зону для корекції. І, власне, у чоловіків ця зона чітко зображена на слайді. Для того, щоб зрозуміти, яка кількість імплантацій волосся і сеансів нам буде потрібна, ми оцінюємо проблемні зони, куди ми хочемо імплантувати волосся і яка загалом густина волосся у нас власного природнього наразі в цій ділянці. Ми обмежені відстанню між волосинами природньою та штучною та між двома штучними волосинками. Ця відстань повинна складати не менше, ніж півтора міліметри. Звісно, ми також робимо імплантацію і жінкам, і саме для жінок це спасіння, тому що ми не вибриваємо, не вистригаємо волосся. Жінка може залишатися соціально активною і миттєво отримати збільшення густини волосся. За одну сесію ми можемо імплантувати дві тисячі волосин. От ви прийшли в кабінет, посиділи кілька годин, полежали на кушетці, встали, і у вас плюс дві тисячі волосин. Класно ж? Тобто ми отримуємо миттєвий результат, ми отримуємо одразу збільшення густини практично без реабілітаційного періоду. У нас немає мікропанчів на потилиці, у нас, по суті, немає як такої раневої поверхні. Густина збільшується одразу, але не тільки густина, але і довжина відповідає вашому вибору. Якщо у вас довге волосся, ви одразу можете імплантувати волосся довжиною сорок п'ять сантиметрів. Вам не потрібно чекати на приживлення, вам не потрібно чекати відростання імпла-, трансплантованого волосся і його доростання до конкретної довжини.
Прорідження потиличної зони не відбувається. Ми не просто в шахматному порядку перерозподіляємо те волосся, яке у нас є, ми додаємо нове волосся, не втрачаючи густину на потилиці. Протягом життя людина може проходити таку кількість сеансів імплантації, яка необхідна, і може імплантувати таку кількість штучних волосин, яка дозволяється її конкретно станом шкіри голови.